Коли вона була зовсім маленькою, і ми її взяли додому. Хотіли тільки на зиму, але ми в бабці випросили, щоб вона осталась у нас назавжди.
Довго прийшлося випрошувати?
Ні.
А чому Тетяна?
Е, того, що в мене сестра, вона е, хотіла назвати її Тетяна, ми її назвали Тетяна, але це якось не підходить, і ми називаємо Ці- Ці- Цитяна, Т- Тетяна.
Зрозуміло, давайте поаплодуємо номеру двадцять шість. двадцять чотири.
Добрый день, меня зовут Марина Владимировна. Это у нас собака Мотька. Ей примерно один год. Мы ее подобрали прошлым летом в парке. У меня еще есть одна собака породистая. То мы гуляли, она с нами прицепилась. Но пройти мимо мы не могли, и поэтому забрали с собой на, на пару к своей.
І як вона з вами прижилася, тапочки не носить.
Не, в смысле, не грызет.
А, і, і носити теж не носить.
Ну, она носит все остальное. У нас еще кошка, то она и кошка развлекается, и собаку гоняет.
Деколи і ко- кошку носить.
В общем, она прекрасно ужилась со всеми, со всей нашей э, фермой.
Дякую, давайте поаплодуємо. Ех, яка порода. Номер вісімнадцять, так?
Її звати Маня, е, їй десять місяців. Вона дуже любить з- дивитися мультики з дитиною. Вона дуже любить дітей, гратися. Вона до нас потрапила від поганих господарів в дуже тяжкому стані, але ми її відлікували, і вона зараз нас дуже любить, і ми її любимо. І так,
Розвійте міф, що собака такої породи є небезпечною.
ні, це неправда, вона, вона дуже любить дітей.